Мгм.
Добрий день. М, Так цікаво, що у нас однакові імена.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, коли ви почали займатися за методикою Callan Method? Коли це було?
Я почала займатися у жовтні двадцятого року. Я вже займаюся майже три роки. Так.
Мгм. А з якого рівня ви почали займатися?
Я почала займатися з кінця другого дитячого рівня, а зараз я вже закінчила шостий дорослий рівень.
Так, сьогодні ми якраз написали екзамен. Е, ну це ви, ви, виходить, ви пройшли другий, третій, четвертий, п'ятий. А, це з кінця другого. Другий, третій, четвертий, п'ятий дитячий, потім перейшли на четвертий дорослий, п'ятий і от шостий, да.
Так. Так.
А як часто ви відвідуєте заняття?
Я відвідую два рази на тиждень по п'ятдесят хвилин.
А чому у вас не виходить три рази ходити?
<laughs> Бо в мене дуже забитий графік з навчанням у моїй основній школі,
М.
тому так.
Мгм. А для яких цілей вам взагалі потрібна англійська? Це ви зараз який клас закінчуєте?
Восьмий клас, в майбутньому я планую е, поїхати кудись за кордон, щоб знайти собі роботу, оскільки там зарплатня буде краще, <laughs> я так вважаю. Тому я хочу для майбутньої професії знати і вивчити англійську.
Ви теж плануєте бути вчителем англійської?
Ні.
Ні? Е, Чисто для роботи, но не вчителем.
Ні. Так.
Мгм. Це ви ж в Корею хочете поїхати?
М, Можливо, просто відвідати країну, а там вже як вийде.
Мгм. І який результат ви отримали, доки ви тут аж три роки ходите на ці заняття?
<laughs> Я навіть вже почала деякі серіали або фільми з рівнем своїм. Я можу дивитися хіба що субтитрами англійською, але так я вже більше сприймаю на слух. Навіть е, коли ми їдемо з мамою в машині, ми можемо підспівувати, я, звісно, краще, оскільки мій рівень англійської трішки вище за її. Е, також я вже зараз беру і можу читати те, що мені там подобається в оригіналі, наприклад, і так далі. І мені все чудово, я бачу чудовий результат.
Мгм. І як ви думаєте, яких результатів ви досягнули?
Я думаю, що в порівнянні з рівнем, з яким я прийшла, я досягла високих результатів, і я продовжую навчатися, я продовжую вдосконалювати свій рівень англійської.
І які цілі далі? Що плануєте робити з англійською?
Е, далі я планую <laughs> вивчити її як мінімум, е, закінчити рівень B два.
М, І щось <laughs> з нею буду робити.
Ну і чи подобається вам викладач?
Звісно, я дуже рада, що в мене є такий викладач, як ви, як Анна Романешко. Я дуже вас е, люблю і дякую вам, оскільки мені подобається метод вашого викладання також. Ви чудово подаєте інформацію.
Ну, мені теж, ще як племінниця.
Так. <laughs>
Так, добре, дякую тобі, гарного дня.
Вам також.